двадцять три за останній тиждень. На Прикарпатті почастішали пожежі. Про це повідомляють рятувальники. Два випадки стали смертельними для жителів області.
Випадки загибелі були зафіксовані в селі Старий Лисець Івано-Франківської територіальної громади, де загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Також сьогодні зранку на лінію сто один поступило повідомлення про те, що в селі Шепарівці горить житловий будинок. Прибувши до місця події, коломийські рятувальники встановили, що виникла пожежа речей домашнього вжитку в кімнаті житлового будинку. Площа пожежі складала дванадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. На жаль, в кімнаті житлового будинку було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження.
Ще одна пожежа трапилась увечері тридцятого листопада у селі Вовчинець. Там горів двоповерховий житловий будинок.
Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та встановили, що горить крівля двохповерхового житлового будинку. Площа пожежі складала близько ста двадцяти метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювало сильне задимлення та велика площа. Протягом двох годин рятувальники ліквідували пожежу. Завдяки професійним діям надзвичайників від вогню вдалося врятувати сусідні будівлі.
Постраждалих немає, а причина встановлюється. В осінньо-зимовий період, зазначає речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області Христина Перцович, вісімдесят відсотків загорянь виникає у житловому секторі. Тож рятувальники нагадують основні правила пожежної безпеки.
Не допускайте використання для обігріву приміщень несертифікованих саморобних нагрівальних приладів, а також газових кухонних плит. У разі використання серійних нагрівальних пристроїв потрібно слідкувати за тим, щоб вони були встановлені відповідним чином, а також обмежте доступ до них дітей. Відстань від електричних опалювальних приладів до горючих матеріалів має становити не менше пів метра. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки при використанні, при користуванні системами індивідуального опалення, а також пічного опалення в будинках.
Одна з найчастіших причин виникнення пожеж у оселях, кажуть рятувальники, це паління у ліжку. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.